Доброго мирного дня! Пропоную загальний гороскоп для стрільців на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку загальні тенденції місяця, а потім по сферах діяльності. Почнемо з загальних тенденцій, загальної атмосфери червня для стрільців. Можу зразу сказати, не думайте, що все, вся інформація, яка вам дана, що вона вся правдива, не думайте, що ви знаєте все і вище інших. Це не так, ця карта говорить саме про це, що ви ем, помиляєтеся в вірності своїх переконань. Далі вас будуть цілий місяць оточувати люди, які дуже різні люди, які не завжди будуть приносити вам радість і щастя. Емоції будуть різноманітні і хороші, і не дуже. Так. І ставтеся із повагою до свого часу і до часу інших людей. Через те, що час має властивість дуже швидко минати. Звертайте увагу на ваше оточення і не вважайте себе найрозумнішим. Так? Будьте до людей лояльним і хорошим. Далі, по сферах. Значить, сфери в нас три буде. Значить, здоров'я, робота, фінанси і особисте життя. Починаємо зі здоров'я. Отже, здоров'я стрільців у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, можна що сказати? Що здоров'я ваше, те, в який стан в нього був, такий він і залишиться. Окрім того, якщо щось було не так, воно почне покращуватись по чуть-чуть. Це початок покращення, незначне, не те, що якесь там неймовірне покращення. І яким чином воно покращиться? Коли ви до життя станете ставитися більш так, знаєте, простіше, легковажніше, не брати все до серця. От легким більш, коли станете, нерви свої, коли приведете до порядку нерви, ставитесь, почнете до всього просто, легко, тоді ось зрушиться з місця ваш стан здоров'я в кращу сторону. Ось, тобто за, про здоров'я загалом все як було, плюс трохи краще. Лише потрібно привести нерви до порядку. Далі робота для стрільців в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Професійна діяльність.
Може відбутися у вас зміна роботи. Може відбутися зміна роботи, можете на трохи часу опинитися вдома, проте потім наведете мости, наведете е, потім дорожку собі до чогось нового. Якщо ви хочете змінити роботу, можете пробувати. Через те, що попередня не приносить вам особливо задоволення, можете пробувати її змінювати. Зміна буде фундаментальна, трохи буде якась затримка, але наведете ви мости там, де ви хотіли. Стрільці. Потім фінанси. А що вас чекає по фінансах в даному місяці? В червні дві тисячі двадцять четвертого року. Фінанси. Одним словом, зі зміною вашої тієї е, роботи, якщо вона відбудеться, е, з фінансами е, ви питання все вирішите. Отже, фінанси у вас доволі стабільні і стабільно чуть-чуть зростаючі. Ось вам випадає шанс, ви ним користаєтеся, і шанс буде позитивний. Тобто те, що ви будете очікувати по фінансах, після тих змін, які ви там плануєте, не плануєте, на які зважитеся, ви знайдете ключі і рішення, як свою фінансову сферу поставити так, як ви бажаєте. Тобто червень е, дуже сприятливий щось поміняти на краще, все вийде. І особисте життя в стрільців в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Особисте життя. Стосунки. Не самий сприятливий місяць для побудови стосунків. Випаде вам якийсь, значить, для тих стрільців, хто не має пари, <clears throat> шанс якийсь буде. Буде якийсь шанс познайомитись, але це не щирі люди будуть, не, не, не щира якась компанія, товариство, і воно приведе вас до обмежень. Але пам'ятайте такий вислів не тільки того світу, що в вікні. Тобто не зупиняйтеся на цьому. Якщо ви одинокі, когось чи одинока, когось зустрінете, це не те, що ви бажаєте. Якщо ви в парі, будьте дуже уважні, ем, щоб вам не зраджували, через те, що те, що ви бачите, це не повна картина. З вами, з вами людина, яка з вами живе, цілком може непорядно, ну чого живе, чи в стосунках, може ціл, цілком непорядно до вас відноситись. Ось, по картах, так говорять карти. І у вас в цьому місяці от з'явиться шанс, що це все якось проявиться. Але не забувайте, що це все тільки загальний розклад. За персональними ви можете звертатися. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Усім дякую, хто був зі мною. Всього вам найкращого.